З вами Юля Деркач, і я нині буду знімати відео мої покупки. Покупки мені купили з Ашану і з Південного. Перше, що мені попадається в руку, ой, це є в нас такий коректор. Вот. Потім мені дуже хотілося палітру, і треба мені дуже палітра до школи. Потім в мене зошити з Анджелою. Потім з теж такого кота, я не знаю, як його звати. Потім така дівчинка з роликами. А, я скажу, це зараз у нас в клітинку, це в нас в лінійку, і це у нас теж в лінійку. Потім у нас йде це і стікери. У нас оранжевий, потім рожевий, жовтий, зелений і синій. І того такі жовті квадратики. От це мені купили на Південному Лімпопо. Другий в мене теж стікери, але вже тюльпанчики різного кольору. Тут у мене йде такий кульочок, мені дуже треба там якісь дрібниці складати. Він отак прижимається і так витягується. Дуже файний кульочок. Потім у мене такий олівчик йдеться, так відкривається. Зараз я відкрию, він новий, просто і тяжко відкрити. Це дуже тяжко, я не можу його відкрити. Ну, того багато дуже олівців. От я так знімаю, і тут такий олівчик. Там в кожного є такий. Потім мені купили щоденник з такою кіцею.
Ще дві ручки гелеві. Дуже зручно ними писати. І там є ще така квадратна, мені не було дуже зручно, і я не хотіла її купляти. Потім в мене йде. Я ходжу на гімнастику, і мені купили такі чешки. Вот. Вони чорні. От я ближче вам покажу так. Потім мені купили отакі резинки, вони шипами кажуть. Такі дуже файна коробка, зручна. Ну і мені купили кислинку. Я буду нині, ну, вже випробувати. Фух. Дуже кисло. Потім вона дуже кисла, а потім вже дуже солодка. Останнє мені купили кондиціонер для волосся. Отак, щоб легше розчісувати. А останнє мені зробили манікюр. Ну, па-па всім. Мої покупки закінчились. Па-па!